Маріупольський міський сад та набережна – улюблені місця Михайла Верескуна. Він прожив у Приазовському місті все життя. Нині мешкає у Львові, але думки про рідне місто не покидають. Чоловік замислюється, яким би хотів бачити Маріуполь після деокупації.
Це однозначно українське місто, яке поєднує в собі надмодерну промисловість. Це місто, яке поєднує в собі найкраще досягнення у світі освіти. Це місто молоді, яке дає можливість молоді розвиватися, зростати. Це цікавий туристичний рекреаційний об'єкт.
Поділитися своїми думками та почути ідеї земляків пан Михайло прийшов на зустріч з символічною назвою «Я Маріуполь, маю намір відродитись». Це вже п'ятий такий захід, який збирає маріупольців у різних містах України. Тепер зустрілись у Львові. Діалог складається з декількох етапів – знайомство, презентація стратегії від міської ради та робота над ідеями в групах.
В 16 містах, де є спільноти маріупольців, проводяться ці заходи. Після кожного заходу ми розшифровуємо напрацювання, і вони передаються, про це мер буде далі говорити, вони передаються урбаністам і архітекторам, які будуть їх враховувати у напрацюванні і доопрацюванні своїх сценаріїв.
При формуванні плану відродження важливо не втратити автентичність міста, яка створюється саме його мешканцями, вважає міський голова Вадим Бойченко. Тож обіцяє, що ідеї маріупольців будуть враховані. У власному баченні майбутнього українського міста Марії має такі побажання.
Я хочу побачити те, що сьогодні почув. Хочу побачити багато молоді. Хочу побачити відродження наших вищих навчальних закладів. Хочу побачити нові школи, нові садочки. Хочу почути дитячий сміх в місті Маріуполі. Це я хочу.
Над стратегією відродження Маріуполя вже працюють закордонні та українські фахівці з 4 архітектурних бюро, щоб після деокупації Маріуполя якомога скоріше приступити до його відбудови. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Ми працюємо для вас, тож будьте з нами та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.